Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я висловлюся на цю тему останній раз і більше висловлюватися не буду. Я вже записав прогноз про листопад, в якому я сказав, що я підтримую Трампа і сподіваюся, що мій прогноз про нього не збувся і що він виграє. На мене вилилося багато негативу, бруду, багато людей називали мене різними не дуже приємними епітетами та словами, але мені байдуже, тому що все-таки я теж маю право на свою власну думку, тому що все-таки ж в Україні нібито демократія, якщо ви не забули. І я зараз намагаюся аргументувати свою думку, чому я підтримую Трампа і чому я вважаю, що він має виграти. Я хочу сказати, що істинний екстрасенс має покладатися не тільки на карти. Якщо екстрасенс покладається тільки на карти, то це не екстрасенс, це таролог. <clears throat> Просто таролог. Я покладаюся ще й на свої внутрішні відчуття та почуття. Розкажу вам невеличку передісторію. Перед початком повномасштабки я так досить серйозно захворів. Ну, отак, як я зараз захворів. Я трохи гундось, у мене трохи горло і таке от. Але тоді я захворів жорстче. За декілька тижнів до того, як почалася повномасштабна війна, у мене виявили омікрон, ковід. На той момент я почувався дуже ослаблено, мені постійно снилися кошмари, дуже нехороші кошмари з руйнаціями, з агресією, з кров'ю. Тоді я ще в цьому всьому не дуже розбирався, тоді я в цьому всьому ще не варився. Ну, мається на увазі, не заглиблювався в свої сновидіння, я їх сприймав дуже легковажно. Мій колега Роман Шептицький, мій вчитель, з яким я співпрацюю, мені тоді на той момент сказав, щоб я активно записував відео, чи буде війна в Україні. Тому що на той момент, якщо ви пам'ятаєте, січень двадцять другого року, тільки лінивий не виступав на різних каналах, я маю на увазі з екстрасенсів, на своїх ютуб-каналах і не записував про це відео. Кожен, кому не лінь. Ті, хто більш відомі, вони там на різних каналах виступали, розказували, на всіх можливих федеральних каналах. А той, хто менш відомий, той просто записував тіктоки та ютуби. Я на той момент, хочу вам сказати, я записав приблизно десять відео. І я їх збирався завантажити, поки мені не приснився один сон, в якому мені приснився мій янгол-провідник, який мені сказав: не смій нічого говорити і не смій нічого завантажувати до весни. Не смій. От в мене був прямо такий приказ, бо тобі буде гірше. І я на той момент я не усвідомлював, до чого мені такий сон приснився. Я про цей сон нікому раніше не розказував. Але потім, спустя всі ці місяці, спустя всі ці тижні цього терору, який почався на початках, як всі були перелякані, я зрозумів, до чого мені це все приснилося. Я дійсно прислухався до моїх провідників, і я нічого не сказав, я нічого не завантажив, хоча руки, ще, руки чесалися, знаєте. Відчуття е, трагедії, відчуття катастрофи, яка насувається, в мене все одно було. Звичайно, що хотілося щось сказати, але Я на той момент ще й ослаблений був, у мене ще й горло дуже сильно боліло. І знаєте, мені от якраз ковід дав найбільше на горло. Якраз оцей от канал, який відповідає за мовлення, який відповідає за виступи, це от він в мене якраз найбільше постраждав. Зараз я не про це. Чому я підтримую Трампа і чому я зараз так говорю? Тому що Трамп набагато радикальніший. Як і всі, як і всі республіканці, Трамп ніколи не був другом Путіна. Трамп стримував Путіна в період з дві тисячі шістнадцятого по двадцятий роки, щоб Путін і війська Р Ф не пішли на Україну. Хоча ці плани в них були вже давно, і вони би їх і виконали. Трамп виконався стримуючим елементом. І основна претензія, хто знає англійську мову, я теж знаю англійську мову, тому що я вчитель англійської за освітою. Трамп неоднократно звинувачував Байдена в своїх виступах, що Байден недостатньо жорсткий та категоричний, що Байден надто м'який та легко м'якотілий, скажімо так. Тому що от основний девіз взагалі республіканців «Make America Great Again», тобто зробіть Америку великою знову. І от основне гасло, от основний посил, претензія, яку Трамп сказав Байдену, це те, що Байден, що війна в Україні – це заслуга рук демократів. Війна в Україні – це недостатня сила Америки, недостатня рішучість Америки. Ось приблизно так звучить ця полеміка. Тобто, якби Америка показала більше свою силу, більше свою категоричність Сполучені Штати би показали, то Р Ф і Путін би не посміли. Тому я хочу сказати, демократи, як показує практика, надто м'які, надто легкотілі, надто невиважені. І демократи ні до чого хорошого Україну не приводили. За Обами почалася війна і економічна криза number one. За, за Трампа в Україні було більш-менш спокійно, потім прийшов Байден, почалася повномасштабка, і економічна криза досягла тих глобальних висот, яких не було раніше, які ніхто навіть в помині не міг подумати. Тому я підтримую Трампа. Не тому, що Трамп там під, за Путіна чи за Росію, а тому, що Трамп це реально зупинить, причому зупинить це на взаємовигідних умовах. Я вважаю так. Щоб, знаєте, як в приказці, і вівці цілі, і вовки пішли назад до лісу. Якось так. Ну, хочете, не вірте мені, це ваша справа, слухати мене, не слухати мене. Це моя думка і це мої внутрішні відчуття. Мої внутрішні відчуття мені показують, підказують зараз на даний момент, що Трамп переможе. Хоч я й сказав, що мені карти показали Камалу, але ж я не даремно вам розказав про те, що в мене було до повномасштабки. Знаєте, можливо, це карти показали не саму Камалу, можливо, це карти показали якусь жінку з оточення Трампа, можливо, це Карти показали когось з команди Трампа жіночої статі. Зараз, на даний момент, я вважаю, що переможе все-таки Трамп. У мене є внутрішні мої відчуття. Екстрасенс, істинний екстрасенс, спирається не тільки на карти. І в мене є внутрішнє відчуття логічного завершення всього цього. Якщо вам не подобається, я ж не заставляю вас себе дивитися. Хто мене дивиться давно, хто мене за мною спостерігає, той знає, що дуже багато моїх прогнозів збувається. Звичайно, є ті відсотків десять-п'ятнадцять, що мож, можуть не збуватися. Але якщо взяти загальну картину, всі прогнози мої, які я складав за весь час періоду повномасштабної війни, більшість таки збувалося. І підрив Каховської ГЕС, і е, вибухи Кримського моста, і обмін полонених азовців на Медведчука, і теракт в Оленівці, і безліч моїх прогнозів по областях та регіонах, де прилітало в різні частини, це теж збувалося. Єдиний прогноз мій, в якому я реально лаханувся, і я це визнаю, тому що в мене немає корони на голові і его, це прогноз, який стосується лівого берега Херсона. Оце от я реально лаханувся, я визнаю це. У всьому решті, в більшості випадків, я виявлявся правим. І я сподіваюся, що нарешті все це безумство під назвою «Війна» завершиться, тому що навіть, як казали наші предки, в тому числі моя бабуся, здоров'я і мирне небо над головою, все інше можна в цьому світі здобути, набути, нажити. Найголовніше – це мир і здоров'я, а все інше – то прийдешнє і уйдешнє, воно наживається з часом. Так що от, от я, я сподіваюся, я вам пояснив свою позицію. Демократи надто м'які. Демократів що хвилює? Хвилює, щоб геїв не ображали, хвилює, щоб в школах і університетах туалет окремий для трансгендерів стояв. А от питання, які стосуються війни, якісь масштабні питання, серйозні питання, масштабні війни, то вони до цього відносяться так. Ну, по чуть-чуть щось там трошки дають. По чуть-чуть. Так, аби не застоялось. Ну, але я ж кажу, що республіканці в цьому плані, вони більш жорсткі, категоричні і вони більше прямолінійні, в них сильніший характер. Я ж кажу, я якби був громадянином С Ш А, я би на будь-яких виборах голосував тільки за республіканців. Тому що хоч і республіканців недолюблюють, але вони люди свого слова і вони роблять все максимально е, чітко. Камала Харріс прекрасна жінка, прекрасна людина. Я би був дуже радий, якби вона стала президентом С Ш А. Тим паче, я вже колись про це казав, я за матріархат, але, на жаль, вона пішла неправильним шляхом. От була би вона республіканкою, я був би на сто відсотків щасливий, якби вона стала президентом. А так, будемо спостерігати. Все, що я хотів сказати, я сказав, мені більше нема чого додати. Сподіваюся, що республіканці займуть головне місце в овальному кабінеті Білого дому. Всього найкращого.